Кілько сатанізма показали європейські революції, як сатанізм огромний почався із французьких революцій, потім появилися сатаністи, котрі у царській Росії провели, потім ми виділи чудо, як сатаністи в всьому світі ненавидять церкву, но вони не можуть, не мають сили побороти церкву Христову, вони можуть кусати, захвачувати, обманювати, создавати теорії научного атеїзму, захватити революцію власть і потім заставляти подданих іти в секти, в розколи, но не більше. Так, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та революція уничтожила десятки мільйонів православних людей. І удивительно, що іменно люди, як православні християни, претерпіли іспитання, і церква вижила. І нині, в преддверії Рождества Христова, кажемо: Господи, ми помнимо нашу християнську історію. Як би нам в цьому мірі не сипалися угрози від людей церковних, ми помнимо, міром управляє Господь. Но ввів нас у сей світ у такі умови, що сказав нам: я вас посилаю, як овець серед вовків. Будьте мудрі, як змії, обходіть препятствия, но при мудрості зміїнів будьте скромні, як голуби. Ну, а вовки сього світа, у них в руках телевидення, преса, радіо, деколи вони високопосадовці, но кроме гарчання, кликів зубних, показати не можуть. Оружие у них лише одно – нещасна клевета проти простих людей, котрі і в сні деколи не могли собі допустити, в чому їх сей світ одурманений обвиняє. Взирая на завтрашній день Рождества Христова, ми свідчимо, під Карпатами вже тисячу сто п'ятдесят років і вище служимо Рождеству Христову по юліанському церковному календарю. Питалися нас збити на двадцять п'ятое, но ми маємо свій праздник, мирний, благословенний. А потому, взирая на радость завтрашнього праздника, просимо: Боже, благослови всіх, хто готується сповіддю, покаянням. Нині по всім храмам повно сповідників і причасників. Нині, звісно, серце наше болить, що храм, два храми в Києво-Печерській лаврі. Ми скорбимо, но це не все, це не так важно і страшно, бо ми, православні в Ужгороді, пережили подобні случаї, коли в дев'яносто першому році од нас, православних, старої ка ге бе, кот потім стало, пішло на новое, Захватило од нас старий собор і передало уніатам. Тоді всі казали, конець православію, все, наш собор. Передача собора абсолютно нічого не змінила, тому що в кратчайшому часі православні одійшли з старого собора і в домі Духновича нашого мали короткий час церкву свою, а потім ми перейшли в новий собор, собор православний, благодатний, котрому і показали. Втрата одного собора або два, або храмів ніч не рішає в судьбі церкви. Больно нам, звісно, бо кожен храм, де люди молилися роками, вдруг туди прийдуть розкольники. Но ми допускаємо, що воля Божя така. Потерпіть. Ведь ми в Ужгороді потерпіли, ми виграли. Терпіння, віра дала нам можливість замість старого собора побудувати в чотири рази більший новий собор, де люди наші знайшли мир і спокій, і нині смиренно моляться за свою державу, за воїнів, котрі нам на війні, котрі так потребують нашої молитви. Молимося за переселенців, неважно, відки вони прийшли, вони нам усі милі і дорогі. Молимося за мільйони наших людей, котрі пішли винуждено у Європу на заробітки. І їм нині кажемо, дорогі наші люди там, ми вас вітаємо, ми видимо духовними очами оті ваші труди, ваші радості, ну і ваші проблеми. Держіться, головне, не відпадьте від Церкви Христової, бережіться, щоб вас не заманули в розколи, а держіться Церкви Христової, бо так поступаючи, новорожденний Христос в Віфлеємі Іудейському буде вашим Богом, а ви йому будете своїм народом. Бо так поступали наші предки, так і ми держимося нині, бо Церква Христова не мури, не камінь, не будова, а живі люди. Коли ми вийшли з Старого собора, то з нами вийшла оттуда і Христова Православна Церква. І де ми ся молимо православні, там і є Церква Христова. Божа Мати, родивши нам Бога-младенця, благослови нам держатися церкви Сина Твого і Бога нашого, котрий і нині сообщає нам, що Він очищення гріхов наших совершив. Ми нині віримо, тільки віра в Христа Ісуса, пребування в канонічній церкві, сповіді причастя робить нас туй настоящими дітьми Божиїми, а у вічності і настоящими наслідниками Царства Божого. Амінь.